Як підібрати рухливі ігри для дітей трьох-семи років? Академія фітнесу Україна на зв'язку. Гра – це провідна діяльність дітей дошкільного віку. Саме через неї вони вивчають цілий світ, розвивають рухові навички та взаємодіють один з одним. три-чотири роки в грі одне-два правила, мінімум ролей. Ведучим є тренер. Обов'язкове чергування активностей та відпочинку, адже діти в цьому віці недостатньо володіють своїми рухами. п'ять-шість років діти вже краще контролюють рухи, тому додаємо складніші дії. В цьому віці активно використовуємо інвентар – м'ячі, скакалки, обручі та багато іншого інвентарю. Діти починають цікавитися самим результатом гри, додаємо елементи змагання. У сім років активно використовуємо ігри на швидкість, спритність, влучність. Важлива не тільки гра, а й роль в ній. Обираємо ігри, де кожен має завдання. Підводимо підсумки, визначаємо переможців, командний дух важливий. Грамотно підібрані ігри – це запорука розвитку, мотивації та задоволення дітей від тренування. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше про тренерство та фітнес.